Сьогодні у випуску учні шістнадцятого ліцею у Житомирі купили військовим генератори.
Ми дуже любимо нашу Україну. Вдячні нам захисникам і, і чекаємо на перемоги. Слава Україні!
Укрпошта випустила нову марку «Щедрик Carol of the Bells».
Щедрик – це також такий символ, який, можна сказати, розповів всьому світу, хто таке Україна і що це за країна.
У Житомирському драмтеатрі прем'єра казки-мюзикла «Ніч чудасії».
Будуть дива, які трапляються з нашими е, українськими героями. Це головна героїня Оксана, яку кохає Тарас.
Два генератори та бензопилу військовим придбали школярі Житомирського ліцею номер шістнадцять. Гроші зібрали на ярмарку, де діти продавали їжу та вироби, виготовлені власноруч.
Ми продавали власно спечене печиво, пряники на тему Різдва. Потім ми продавали власні вироби. Ми продавали новорічні іграшки, в'язані та шиті.
Разом з мамою ми готували кекси шоколадні, разом з папою ми варили компот, а також наша класна керівничка, вона приготувала дуже смачний пиріг.
Ми виставляли такі символічні ціни лише для того, щоб якомога більше зібрати грошей, для того, щоб більше купували люди. От. Ну і все це було зроблено з любов'ю, тому я думаю, люди, які купували, також отримали цю енергію.
Ми хочемо подякувати нашим захисникам всім за те, що вони нас оберігають, особисто кожному.
Ми готувалися два тижні, ми попереджали всіх. Школа гуділа як вулик. І таким чином вдалося зібрати і допомогти нашим військовим.
На ярмарку зібрали п'ятдесят шість тисяч гривень, за які і закупили генератори та бензопилу для одного із батальйонів дев'яносто п'ятої бригади.
Вони нададуть мобільний струм для підзарядки наших гаджетів, дрончиків. Їм потрібно і світло мати, і взагалі підтримка будь-яка, не тільки генератори. Завдяки нашим волонтерам, підтримки таких от небайдужих, небайдужих людей, а тим паче таких, дивіться, світлих.
Ми дуже любимо нашу Україну. Вдячні нам що захисникам і, і чекаємо на перемоги. Слава Україні!
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне. Житомир.
двадцять третього грудня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Збройних сил України Олегом Тупальським. Олег загинув двадцять восьмого березня на Харківщині.
Я пам'ятаю цей день, двадцять восьмого ще березня, як позвонили, дали звісточку, що Олег загинув. Майже дев'ять місяців ми жили з надією, що наш Олешка живий, і може в полоні, і не може про себе дати звісточки. Дуже тяжко було всі, всій родині, підключалися всі до, до пошуків його. Але на превеликий жаль, його сьогодні прийме Житомирська земля в свої обійми.
У дві тисячі тринадцятому році Олег Тупальський пішов на службу до однієї з десантно-штурмових бригад, має бойові нагороди.
Олег Васильович народився у селі Мотовилівка, закінчив місцеву загальноосвітню школу. Десять років свого життя він присвятив військовій службі у Житомирському військовому інституті. Він служив у військовому оркестрі військового інституту.
У дві тисячі чотирнадцятому році отримав поранення. З початку вторгнення знову став до лав війська і захищав північні рубежі України.
Олег був настоящим другом. Велика біль, біль в родині, нашій частині, підрозділу, який він служив. Багато разом служили з кінця тринадцятого. Він був старшиною, забезпечував підрозділ всім необхідним. Ну, він взагалі був по житті дуже добрий, добра людина, всім допомагав.
У загиблого залишилися дружина та двоє дітей.
Він завжди казав: я захищаю Україну, я хочу, щоб всі були в Україні, ніхто не виїжджав з країни. Щоб всі, ми всі були разом і ми всі були за нашу єдину країну.
У Житомирське відділення Укрпошти двадцять третього грудня надійшли перші поштові марки «Щедрик» «Carol of the Bells». Їх випуск приурочили сторіччю першого виконання твору Миколи Леонтовича «Щедрик» на сцені у Карнегі-холі у Нью-Йорку. Ця щедрівка стала символом Різдва у багатьох країнах світу.
Марка була випущена тиражем двісті тисяч примірників. Еквівалент даної марки складає півтора долара. Це являється звичайний міжнародний лист до п'ятдесяти грам. До марки також були випущені конверти і листівки.
Отримати марку зможуть лише власники абонементів у поштових відділеннях.
У відділення приїхало тільки чотириста марок. Перші філателісти, які вже знали про виход сьогоднішньої марки, прибули у відділення і спокійно придбали. Автор випуску даної марки є заслужений художник України Миколай Кочубей.
«Щедрик» – це дванадцятий випуск серії патріотичних марок, які вийшли в обіг у дві тисячі двадцять другому році. Таку тематичну серію марок та листівок Укрпошта запровадила вперше.
По-перше, вона народна, тому що люди голосують за неї і обирають, яка марка буде наступна в основному. По-друге, також раніше не було. Раніше марки вони були там вихід приурочений там якомусь діячу, наприклад, там Шевченку, Лесі Українки, або ж присвячені Дню Незалежності України. Ось таке було. Це зовсім унікальна марка, унікальна серія, якої до цього Укрпошта нічого подібного ще не робила.
Спецпогашення «Щедрика» відбулося у столиці та Вінниці, бо композитор Микола Леонтович народився на Вінниччині.
Наприклад, раніше спецпогашення було раз або в два рази в рік максимум. Тобто це зараз те, що гаситься кожна марка, це типу як виключення, це не правило.
Я намагаюся приходити у відділення для того, щоб їх проштампувати, тому що всі оці марки з штампами, вони набагато цінніші. Для мене ці марки – це певна історія, історія саме цього шляху, який зараз Україна проходить. І ця пісня, вона стала дуже популярною у світі, тому якби «Щедрик» – це також такий символ, який, можна сказати, розповів всьому світу, хто таке Україна і що це за країна, тому що на той час, на жаль, про Україну ніхто не знав, хоча наші люди, вони надзвичайно боролися за те, щоб здобути незалежність і вийти зі складу цієї Російської імперії.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Прем'єра новорічної казки-мюзиклу «Ніч чудасії» відбулась у Житомирському драматичному театрі.
Будуть дива, які трапляються з нашими е, українськими героями. Це головна героїня Оксана, яку кохає Тарас. Але вони потрапляють в халепу.
Це дійсно буде як мюзикл, бо тут будуть і танці, і співи. Танці, з моєї сторони, як балетмейстер, я намагалася створювати, щоб це було відображення і сучасності, і елементи народного танцю.
Сюжет казки розгортається в українському селі під назвою «Добре». Воно славиться врожаєм вишні, а також чудесами, що трапляються з його мешканцями. Подружжя акторів Вероніка та Василь Мачульські у казці грають закоханих Оксану і Тараса.
Українська норовлива така дівчинка Оксанка, яка знає, чого вона хоче, яка впевнена у собі, але інколи вона вмикає таку кокетку і хоче, щоб за нею е, трошки побігали, ось так, щоб її добивалися.
Головний герой розповідає, що в казці бореться за кохану із опудалом, але робить це по-доброму, застосовує інтелект, а не силу.
Тарас, він дуже ліричний і такий, знаєте, добрий хлопець, але до пори до часу, тому що Оксанка потрапляє в таку ситуацію скрутну, і йому потрібно її рятувати, і заради неї він готовий гори звернути.
Ну, дивіться, це опудало, Яке росло колись на городі. І в нашу ніч чудасії воно перетворилось, ну, воно ожило і перетворилось якби на, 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 на живу, скажімо так, на півлюдину, скажімо так. От, і вирішило одружитися. Тим більше, що сама героїня Оксанка йому запропонувала.
Прем'єрний показ казки буде кожного дня до тридцятого грудня.
Дома не хочеться сидіти, хочеться якихось емоцій. Також. Я дуже люблю театри. Я також. Нам вже подобається казка, ми вже підняли настрій. Казка нам підняла настрій дуже сильно.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцять четвертого грудня протягом усього дня у Житомирі хмарно та дощ, який стихне ненадовго в обід. Температура повітря прогріється до плюс трьох градусів. Вночі і вранці хмарно і дощитиме з обіду у Бердичеві. Повітря прогріється до плюс чотирьох градусів. У Коростені хмарно, вночі та ввечері дощ, температура повітря плюс три градуси. Цілий день дощитиме і у Малині, ввечері опади посиляться. Температура підніметься до плюс чотирьох градусів. У Звягелі хмарно, задощить по обіді, вночі плюс чотири, вдень плюс три. Хмарно й дощитиме цілий день у Овручі, і температура коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу.
П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості, для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!
двадцять п'ятого грудня на місцевих телеканалах Суспільного дивіться пряму трансляцію Різдвяної божественної літургії за новоюліанським календарем з Чернігівського кафедрального собору Святої Великомучениці Катерини.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.